На п'ятому місці нашого рейтингу частина вулиці Івана Франка. Тільки половина, тому що іншу відремонтували. От тільки нормального покриття далі перших кількох будинків не вистачило. Ще більш проблемна вулиця Гулака Артемовського. Виділяємо її, адже вона стратегічна, фактично з'єднує залізничний вокзал та район військкомату. Якщо тут зробити нормальне покриття, можна розвантажити Минайську. Так-сяк проїхати тут можна тільки коли нема дощу і величезних калюж, які приховують гострі брили.
Коли негода, великі лужі, болото, це дуже важко туди добратися. Плюс, коли треба вгору підніматися, висока вулиця, Слави, взимку там взагалі проблематично добратися, дуже важко, машини застряють, не можна проїхати.
Одна з таких вулиць Кринична на третьому місці нашого рейтингу. Місцеві вже й не пам'ятають, коли тут робився бодай якийсь ремонт. А те, що просто з дороги не стирчать гострі кам'яні брили, заслуга виключно мешканців.
А то постійно я засипаю камазами чи що, мусор строїтельний договорюся, сам плачу і ровняю в основному. А хто його знає, скільки грошей за тридцять дев'ять років сюди витратилось, то то все помаленьку, то камази, то ЗІЛ. Це я зараз зробив трошки, підкинув каміння, то все. То як вода йде, і воно все несе вниз. Тут постійно треба на рік пару камазів того засипати, іначе все йде вниз.
Тут чи не щомісяця ламаються машини та навіть травмуються люди.
Була вода занесло, а я теж упала в воду. Не в воду, а в болото. Так у болото, не могла вийти. Та потім оставила туфлі там, а потім якось уже люди допомогли. Дивіться, як тут не можеш ходити.
Травмувалися, коли впали?
Ну так, та желізо маю.
Ого, то ви тут так упали.
Ну правда.
За разючий дисонанс асфальту та ям срібло нашого рейтингу у вулиці Радіщева. Частина заасфальтована, щоправда, поки тільки полотно, без стоків та водовідводів. Інша частина – величезні ями, деякі не прикривають навіть піддони. Наскільки глибокі ями на вулиці Радіщева ми вирішили перевірити з рулеткою. Отож, вставляємо її в вибоїну і маємо сорок два сантиметри. Зараз вулиця на стадії капремонту, повідомили в міськраді. Закінчити обіцяють уже до серпня. Коли встигнуть і як працюють, невідомо. Ми навідувалися сюди кілька днів підряд. Ані ремонтників, ані техніки. Так і не застали. Та золото у рейтингу найпроблемніших отримує вулиця Стрільнична. Вона довга, тож частина ще підходить для їзди. Натомість інша – суцільна скала. У міськраді кажуть, капремонт тут проводити хотіли ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Навіть оголосили тендер, але він не відбувся через відсутність охочих. Тож їздити тут ризикують тільки досвідчені водії або ж ті, кому не шкода машини.
Дуже опасна дорога.
А ви часто їздите нею?
Кожний божий день. Уже по, поламалось машину, уже гітар, Шарові є тут на цьому місці.
Ми представили свій рейтинг найбільш проблемних вулиць. Та щоб дорога потрапила у список на ремонт, потрібен час. Адже перелік цей формують за результатами комісійного обстеження, з урахуванням приписів поліції, а також депутатських звернень та скарг жителів міста. Останні варто писати активніше, щоб на розбиту дорогу у вашому районі звернули увагу. Ці звернення розглядають на депутатських комісіях, які й вирішують, чи включати їх у проекти рішень міськради. Останнє слово за депутатами під час голосування на сесії.